Бажаю здоров'я! Сьогодні ми відкриваємо ще одну сторінку у спортивному житті Полтавщини. На рівні області презентуємо важливий загальнонаціональний проект фізичного виховання дітей «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-о-пліч». Шкільні ліги – це щорічні спортивні змагання, розроблені з урахуванням світового та європейського досвіду. Визначено 5 видів спорту – баскетбол, волейбол, футзал, черлідінг та спортивне орієнтування. Змагання відбуватимуться на кількох різних рівнях – шкільному, територіальному, районному, обласному та всеукраїнському. По всій країні у проєкті візьмуть участь понад 8 тисяч шкіл, а це майже 300 тисяч учнів. На Полтавщині вже сформовано 61 команду. Реєстрація триває. Сподіваюся, що найближчим часом до шкільних ліг долучаться всі заклади освіти регіону. Програма розвитку масового спорту охопить учнів як із маленьких сіл, так і з великих міст. Усі заходи в межах проекту проводитимуть у координації з силовиками, адже безпека дітей найголовніше. Вони – діти України, яка переможе. Вони ті, хто будуть відбудовувати та розвивати нашу країну. Здоров'я наймолодших – наша спільна відповідальність і запорука майбутньої здорової нації. Пліч-опліч. Разом переможемо. Слава Україні!